Да. Ні, нижню, нижню. Доброго дня. А ви майстер лісу, так? Да?
Так.
Хочете побачити ТТН-ку ліс, яку це привіз цей КАМАЗ.
Водія.
Водія вона, так? Да? Угу. Який сорт у вас деревини оцей, що ви випускаєте?
Де це?
А об'єм?
Ще раз.
Об'єм.
Ну тут не тільки ми, тут вигружалися з мішаного складу.
Я знаю. Я знаю. Об'єм який?
13 кубів.
А, 13 кубів?
13, 13 з половиною.
Це ви додавали щойно, так? Да? Ну тільки що довезли 13, да? Чи це всього загально?
Ні, тільки довез.
Так тут всі 40. Ну і не 40, може 30, 34. Як це може бути 13 кубів?
А коефіцієнти всіх різні зараз.
Та при чому тут коефіцієнти? Тут, блін, ви привезли на цьому кубів 25, блін. Яких 13? Які коефіцієнти? Що ви розказуєте? Це ви хочете сказати, що ви цією фурою везете там 5 і 3, 18 кубів, хочете сказати, що тут на фуру 18 кубів?
Чому 18?
Ну там по ТТН у вас стоїть 5 кубів, було. І ви 13 довезли. Це скільки буде? 18?
Ну, так, значить.
Да, ага. Хорошо. Іди питай в нього ТТН-ку, ТТН ліс, я визиваю слідчу оперативну.
Водія?
Да.
Пане водій, є у вас попередня ТТН?
А для чого воно? Та не в того водія, в цього питайте, ТН ліс.
Так цього теж попередньо.
З цим вже все понятно. Смійся, смійся, блядь.
Попередньо.
Зараз будеш сміятись.
Так попередню теж надо.
Та попередньо ми і так знаємо.
Пане водій,
Нічого не знаю.
правильно?
Чому?
Ну, то все.
На якої підставі я маю?
А, тобто підстави, ви вважаєте, немає, да?
Ну слухайте, ну ви ж
Ми вважаємо, що це кримінальний злочин.
Хорошо, добре. Зараз буде підстава, добре.
що ви бачите кримінально?
Зараз побачите, ви за заниженою кубатурою дуб перевозите, 18 кубів фурі везете, блядь.
Тут пока по номеру.
Є зв'язок.
Ще написано 454 пока. По номеру автомобіля.
Та це все понятно. Позвоніть мусор. Зараз буде тікати.
Вона
Зараз, зараз, зараз. Визивай сюди, визивай. Визиваєш? Чудово.
Зв'язку немає навіть.
Зв'язок, то пане не слышите, розбиваєте.
Де ви знаходитесь?
Давай дзвони, дзвони. Блядь, нема зв'язку. Дзвоніть, блядь, зі всіх телефонів. Є?
Ні? Пізда.
102, слухаємо, що трапилося.
Доброго дня. Незаконне перевезення дуба це як
Яка адреса, хвилиночку, місто, населений пункт?
Макарівська ОТГ з Комарівки їхати на Кодру. Посередині лісу фура завантажена дуб.
Чи Кодра, що це буде ближче?
Між Комарівкою і Кодрою.
По трасі.
Між Комарівкою і Кодрою.
Зникається між Комарівкою.
І Кодрою, да. Блять. Опять набирай. Сука.
Алло, поліція Київської області.
Між Комарівкою і Кодрою.
Де ви знаходитесь? Макарів?
Да, між Комарівкою і Кодрою.
Алло.
Між Комарівкою і Кодрою. Тут зв'язку немає. Чуєте мене? Алло.
Комарівка.
І Кодра.
Ближче до Комарівки чи до Кодри?
Посередині.
102, Київська область.
Доброго дня.
Добрий день.
Потрібна слідчо-оперативна група. Це дорога між Комарівкою і Кодрою, Макарівська ОТГ.
Найближче, що Комарівка?
Посередині. Автомобіль МАН АМ.
Це траса?
Да, це ліс. Траса біля ліс, ну, в лісі. Автомобіль МАН АМ 6948 НР.
Почекайте.
Угу.
Номерний знак?
АМ Андрій Міша 6948 Ніна Рома. 6948 Ніна Рома.
48, Ніна Роман. Що там він робить, цей автомобіль?
Завантажений дубом, по накладних один об'єм, насправді в два рази більше.
Так, ви хто?
Керівник громадської організації Forest Control Щербин Андрій Ігорович. Да, слідчо оперативно. Кажи, що я там зараз на другій лінії.
О, там на другій лінії вже викликають теж наряд.
Просить автомобіль.
Я думаю, що два номерка.
Да.
Думав.
Алло, чуєте чи ні?
Та по документам
По документам не співпадає, да.
не відповідає дійсності, да?
Вони занижену кубатуру заявили.
Дійсності. Назвіть, будь ласка, ще ваше прізвище.
Щербин Андрій Ігорович.
Щербина?
Андрій Ігорович, так.
Дата на чути. Добре, передаємо поліцію.
Дякую. Хай їдуть хоч чотири.
Від'їдьте, хай сфоткає документи на виб.
Слідчо оперативно зараз їде, приїде, будемо оформляти, фоткати, все буде хорошо.
Хай сфоткає документи, під'їдете, станете назад.
Зараз приїде слідчо оперативно, будемо фоткати разом. Чуєте, що я сказав? Перевіримо ваші, блін, накладні, які ви не хочете показувати.
То фотки поки тут, а ні? Ще наперед прийду.
Ні, так все одно, потім не прийдеться ТТН виписати. Треба все одно. Алло. Не дають фотографувати фуру.
Дімон.
Що так тяжко дихати, щоб він сфоткав документи, то ставайте собі ждіть.
Я ясно пояснив. Їдуть слідчо-оперативна група.
Хорошо. Добре. Алло.
Хто гроші? Пухла і Юра чи що?
Що?
Юра Пухлий чи що?
Та я що з вами говорить, що?
Ну, то я з вами говорю, то що? На що, якась градація є? З тим говорю, з тим не говорю. Візьми ну рулеточку.
Ти що, не будеш фотки?
Так мені все одно треба стверджувати фотографію.
Та разом зараз пофоткаємо. Приїде слідчо-оперативна, що ви переживаєте?
3 метри.
Давай висоту міряй штабеля. Так, скільки?
Майже 2.
190.
1,90 м, да? Два даже.
Ну да.
Даже два. Та ні, тут два 100% є. Там вже зверху лежить. Давай другу міряй. Три довжина, да? Діма, ти допомагай ще довжину міряти, щоб зафіксувати на відео.
А тоже два.
Два. Міряй ту висоту. Да, зараз ще довжину поміряйте.
Ну постойте это было.
Значить, скільки там було?
Два.
2, 2, метр 80.
2,2 метр 80.
Довжина 3.
Довжина 3. 2,2 метр 80, довжина 3. Точно довжину? Поміряй, щоб я на відео зафіксував. Оцю середню, наприклад.
Все?
Да. Ні, нижню, нижню.
Просто не сказати. Ну, 3.
3, да. Угу. Так, давай посчитаємо.
Групу, то від машини відійдіть, будь ласка. Ну, прошу.
Нічого з машиною твоєю не буде, не переживай.
Ну, я прошу, будь ласка.
Да.
Добре?
Ми не причиняємо шкоди твоїй машині.
Ні, ну оце одне, типа, просьба.
Да.
То, що ви дивитесь ліс, то дивіться. А до машини, будь ласка, щоб не це.
Ми
Да.
Добре?
лісі дивимось.
Ну, все.
Кажи.
3, 4, 9.
Так, 841 349.
5, 8, 2.
Добрий день.
Добрий день.
Як настрій?
Давно не бачились.
Да, це точно.
Що трапилося?
Дивіться, тут новий вид схематозіка. Коротше, вигружався КАМАЗ, який виїхав з лісу. Ми попросили ТТН ліс надати, він відмовився. Значить, за попередньою оцінкою, тут йде заниження кубатури і занижена сортності ділового лісу. Більшість бірок вообще взагалі не пробиваються по базі. Якщо на офіційний сайт заходиш, вбиваєш бірку, його немає, цієї бірки. Деякі є, деякі немає.
Угу. А ви просто водій чи а комусь
Так, я водій.
Он тільки що майстер лісовий,
дзвонили?
Ну, майстер від'їхав, я з ним балакав, до нього не мог там хтось дозвонитися, і каже, я от їду на связь.
да, тільки що звалив. Да. Да.
Ну, під'їде він назад.
А документи це у вас при собі чи?
Він хотів сфоткати, мене одні є документи на оцю першу пачку, бо я на складі загружався.
А на другу ТТН ліс.
Ну, він хотів сфоткати.
Ні-ні-ні, ТТН ліс має бути у того водія, який привіз сюди і загружав вас. Не ваша загальна, то, що ви їдете.
Не знаю.
Він виїхав з ділянки, він має приїхати сюди з ТТН-кою. Де воно?
Ну, значить, все.
Угу.
Лісничий чи
Лісничого, да.
Що? А я вже?
Пішли, що побили.
Так спішили, що чуть фуру не розламали, да.
Так ти бачив, блядь, побили чуваку ту потачку.
Що побили?
Сальник поламали, 13 ньютон даже не було.
Да воно розламали, блядь. Ось погнули стойку,
Це там не
Ну це ж так нервничав, спішив, да.
блядь. Ну да.
Так спішив, короче, блин, бистро викидати з того КамАЗа, що ж фуру побив, он поламав стойку, там фонаря побив, короче. Так спішив бігом загрузити і втікти.
Ні.
Ну, десь ловить, десь ні.
Мене взагалі не ловить.
Ну, там залазили на колоди, то наче там пробивався.
ти ж прижать. Ти герметика мастив? Ну ти що, то куди сильно на фіксатор Тільки так, щоб він тут не остався. Він легенько шукає. Або попробуй, або найди
Є документи на вантаж?
помирай.
Ну, хочу виписати.
ТТН ліс де?
У водія.
Водій відмовився її надати. Є підозра, що у нього її немає.
Там в корзину не
У вас теж має бути копія.
У мене нема. У мене все ТТН водія.
8 найди.
Має бути у вас копія також. Хто відпускав ліс з ділянки? ТТН ліс має бути у водія. З ділянки доставляти до проміжного складу має бути ТТН-ка. Де вона?
У водія ТТН-ка.
Друга копія в кого має бути?
Другу копію розпечатаю.
Ну так, ну, розпечатайте, надайте, я не знаю, пред'явіть.
Ну я не можу, тому що мене все зайшло в реалізацію. Я маю виписати ТТН водію фури.
Тобто водій, який привіз сюди на КАМАЗі, він не мав з собою ТТН ліс.
Мав з собою ТТН ліс.
Ну так надайте можливість ознайомитися з тою, викличіть водія, хай пояснить, чому він її не пред'явив, чому він так спішив завантажити машину, що ж побив фуру.
Водій, це не пам'ятаю, це дана особа чи це третя особа ще?
Дивіться, водій фури в тентованої фурі перевозять дуб, розумієте, да?
Це водій фури, а водій лісовозу.
Він сюди приїхав, коли ми сюди прибули, він був завантажений на, ну, коротше, оця пачка лежала і ще пару брьовін другої пачки. Ми пробили, ТТН є. Він виїжджав сьогодні о 9-й, завантажувався вже десь в Макарівському ЛГ.
Мгм.
І він тут мав довантажуватись. За першою ТТН-кою вона є, дійсно, фотографії, все, там щось 5 кубів.
Мгм.
Ось. І догрузили вони сюди, на мою думку, близько 20 кубів, не 13, як тут вказано в ТТН-ці.
Мгм.
Мало бути. Ну, мало бути десь кубів 20. Приїхав повноцінний КАМАЗ, не знаю, скільки там масей було. І коли він бігом так спішив загрузитися, що воно ж побив фуру людині.
А де що побив? Що побив?
А що це за водій?
Ну, дивіться.
Впало бревно,
Бревно впало, де? Показуй, Діма.
Що побив?
А ви не знаєте, що це за людина?
Показуй, де побив.
ну, погнув фонарі,
Я не знаю.
А ви знаєте, що це за людина була?
коли бревно впало, погнув
Де я побив?
Це
стойку.
Ну, це...
підприємець, це не наш власний, не
Ви розумієте, що коли людина працює, ну, бувають всякі нюанси, які можуть, типу,
Це все нормально?
Я приїхав сюди
там впасти, колодка,
Ми
виписати ТТН
ще щось.
перший раз таке бачу, чесно, що так
Ти вдома у
реалізацію водію надати, щоб
спішили.
бабушки рубаєш дрова?
водій поїхав спокійно.
Колодка може відлетіти тобі по руці? Може.
Що тут дрова?
Ну, типу,
Причому тут дрова і бабушка, да.
ну, то, ну, на увазі просто.
Ви не бабушка і це не дрова.
Ось. І він бігом втік. Я кажу, покажіть ТТН ліс, він, я нічого не буду показувати. Бігом на КАМАЗа і ходом. Ось. Після того, ну, ми декілька тут заміряли колод, немає, одні б'ються, ота пачка, яка була раніше, всі бірки пробиваються.
Мгм.
А ті, що довез оцей водитель через одну. Одна пробивається, одна ні. Даних немає, не виявлено по таких бірках. Тут є підозра, що частина цього дуба ділового лівак, і тут занижені сортність і діаметри не співпадають.
Мгм.
Ну, поняла.
Ще невідомо, з якої він ділянки їх привіз, тому що ми їздили туди на ділянку, його там не було. Поки ми були на ділянці, він бігом десь звідти приїхав і бігом старався загрузитись, поки нас не було.
Угу. Що даже не дозвонишся ні до кого.
Тут світ погано. Десь на дорогу вийдіть.
Ага. Добре.
Або можете в машину сісти на сидушку там сидіти. Ну, тут дійсно погано.
Ну, завтра зараз повернемось до слідчого судді, прийде сюди прокурор.
Тут перезвонить хазяїну, щоб сказати, добре?
Ні, мені просто, щоб вам надати документи, мені треба зараз виписати їх.
Ну да. Дивіться, ви, ну, від себе, я ж кажу, це ж ваше, але я за машину Тетяну кажу.
Угу.
Ми зараз окремо пояснення відберемо.
То ви беріть, чуйте, фоткайте, виписуйте документ.
Закрийте, будь ласка, двері. І можете притягнути сюди чуть-чуть?
Машину?
Да, щоб я збоку сфотографував повністю.
О. Будуть машину забирати на штраф мене.
Ну, вот это порядок.
Що, поки пояснення заяви.
Конечно, да, все заяву, все.
Давайте, щоб дуже швиденько.
Да, щоб не тягнути цю історію.
Александр, она есть чистая?
Всі в сірої папки.
Да.
Угу.
<coughs> Конечно. Так, зараз оформляємо все, вже пишемо. Приїхала опять Марічка, вже посоветувала з керівником, його чудо. Забирають машину на штрафмайданчик. До речі, прилетіли так оперативно, що я сам був в шоці. Коротше, виявляється, коли поліцію декілька разів тяганеш в суди, то й починається включатися робота, бо поки не натягнеш, то ніхера не буде. І от, і зараз, типу, на штрафмайданчик забирають цю фуру. Щось оцей от веселий, блін, водитель, який дуже там реготав. <laughs> Ха-ха-ха, блядь, хуйньою займаєтесь, там, блядь, <laughs> хе-хе, такий, ну, на самом деле, противнючий чертіло. Ну, по-іншому не скажу. Вже не улибається, не сміється, вже щось настрою немає. І коли вже знав, що зараз будуть фуру забирати на штрафмайданчик, то вже, блядь, почалась така фігня. Так, алло, дзвонить комусь, чую там.
Так, давайте, визивайте сюди якогось адвоката, чи що, як воно там буде, я не знаю, як воно там робиться, бля. І я зараз щось відчуваю, що зараз слідуючий буде ход, що в нього зламається фура. Ну, як зазвичай, подушки впадуть там чи що. Ну, це ж ми вже проходили вже не один раз. Тому що любою ціною не можна допустити затягнення цієї фури на штрафмайданчик, розумієте, да? Короче, Юра Пухлий вже там обсирається повним ходом, уже, блядь, не знає, що робити. Я ж його попереджував: Юра, запам'ятай, дуб – це тюрма. Він мені не вірив. Мало того, що вже два кримінала є, третій на черзі. Ми не доїхали туди, куди ми хотіли, ми порахували ще одну ділянку, де там колосальний спизд ділової деревини. Ми хотіли туди викликати Марусю і сьогодні там оформляти цю ділянку, але не доїхали, тому що по путі зустріли оцю фуру з дубом. Значить, мутка тут железобетонна, половина бірок просто не б'ється по сайду. Це просто ліві бірки, лівакові. Через то так водятел, той, що на маніпуляторі, так спішив бігом викидатися і що чуть, чуть не поламав фурі стойки, цей тент не чуть не порвав, так спішив, нервувався. Ось. І тому, саме тому він і втік, тому що і не давав документи, тому що в нього немає цих документів. ТТН ліс немає. Це просто тупо ліваковий ліс з набитими лівими бірками. Вішайся, Юра, тобі ввіли. Бля. Я думав, що ще прийдеться тебе потягати, блядь, щоб тебе нарешті, блін, туди до твого шефа Балаболоховця приділили, блядь, разом з твоїм колегою Мельником, щоб ти там сидів і нюхав парашу, блядь, під нарами. Але я думаю, ти туди швидше заїдеш з такими успіхами. Давай. Ми наглядаємо, як буде розвиватися події. Зараз проведемо машину на штрафмайданчик.
Все, що ви пишете, і я пишу.
Да? Молодець, нажалувався, да?
Главне, чуйте, не забудьте там, де будете в TikTok відео скидати, що ви називали.
Обязательно покажу.
Державний собственний.
Конечно. Що думаєш, мені папа, блядь, ремня мені випише? Що я поліцію мусорами назвав, чи що?
Ні, не папа.
Ну, ти що ти, ну, що мені буде за це?
Чого ви кричите? Чого ви кричите?
Так я ж тобі з тобою розмовляю. Ну, ти як мала дитина.
Ви кричите.
Великий дядько такою ерундою страдаєш, капець.
От іменно, що великий дядько страдає такою ерундою, камеру повісив і
Да. Да. Да, тому що це наша громадська діяльність, це не ерунда. Це ерунда то, що ви пиздите і вивозите, пиздите і вивозите. І думаєте, що вам за це нічого не буде, блядь. Жалуєшся там, як я біда. Ай, блядь, і пісюн показував, блядь, там. Да.
Можеш уже свого рота прикрити? Ну чесно.
А то що буде, блядь? Ну що буде? Може, давай, блядь, на спарінг вийдемо, блядь, чи що? Рота прикинь. Ти чого мені рота закриваєш? Да, не взивайся. Так а я що я тобі?
7.08 близько години, мабуть, повідомлено.
Що-що? Повтори. Я не слышу. Алло. Да. Кость, скажу честно, что тут такая плохая связь, что я это даже не обсуждала. Я через слово слышу вообще.
Я вибачаюсь, можна я вас на хвилиночку?
Можна я договорю? Просто це я доповідаю просто вищому, і я не це.
Я просто хотів запитати, я можу їхати? Бо у нас, ну, час.
Ви написали заяву пояснення?
Да.
Да, конечно.
Все, дякую, до зустрічі. Да. Все, до побачення.
Побачив.
Коротше, ми погнали, тому що у нас ще є одна справа важлива. Немає часу провожати. Ми перевіримо, чи буде фура на штрафмайданчику. Обов'язково. Друзі, щойно повернувся з тренування і стало відомо, що поліцейський керівник дав наказ відпустити речовий доказ фуру, завантажену наполовину ліваковим дубом. Що в черговий раз підтверджує, що це одна шайка-лейка, і керівництво поліції Макарова покриває лісокрада Пухлого Юру, блін, з Ніжиловицького лісництва. Сьогодні в мене купа матеріалів, в мене не було там інтернета, щоб все завантажити, вам побачили. Щоб ви побачили, ми все зафіксували, все одно кримінал буде відкритий. І зараз думаємо, як оскаржувати дії чи бездіяльність саме керівника поліції, який кришує цю всю лісокрадську гідру. Це вже факт, встановлений черговий раз. Блін. Взяв, відпустив речовий доказ. Нічого, в нас все зафіксовано є. Знайдемо всіх винуватих, а по цьому керівнику поліції, чи хто там, керівника слідства Макарова, будемо також намагатися притягувати до відповідальності через скаргу на вищестоящі органи, на ДБР, на прокуратуру і так далі. Не опускаємо руки, все ще буде попереду, разом сила.
Стачка, поліція, засада.
Засада! Пиздата, блядь! Сука, бибисы-туристы, блядь!
Стачка, поліція, засада.
Засада! Пиздата, блядь! Сука, бибисы-туристы, блядь!